Шановний пане Президенте України Порошенко Петру Олексійовичу, шановний Прем'єр-міністр України Гройсман Володимир Борисовичу, шановний Голова Верховної Ради України Парубій Андрію Володимировичу, до вас звертаються учасники бойових дій організації «Спілка ветеранів АТО» Харківської області. Зараз, коли на сході третій рік триває війна з російсько-терористичними загарбниками, ми, учасники антитерористичної операції, ті, хто вже зробили свій відповідний внесок у збереження незалежної України, хотіли би звернути вашу увагу на основи нашої державності. Саме величезні протиріччя та непорозуміння між тими людьми, які називаються українцями, і стали запорукою успішності розпалювання цієї війни. Людей, для яких немає ніякої цінності, ані наш прапор, ані наша історія, ані українська мова, на цей час продовжує заводити у свої тенета російська ідеологічна машина, яка вдосконалила свою роботу протягом століть у період Російської імперії, потім при СРСР і вже зараз за сучасної ЕРЕФІЇ. На наш погляд, основа держави – це саме її свідомий, освічений громадянин. І та система отримання громадянства, яка вже існує і працює у Литовській Республіці, може бути взята за взірець з урахуванням наших особливостей. Людина тільки тоді має можливість отримати усі права громадянина своєї країни, у тому разі і права обирати та бути обраним, займати державні посади, тільки коли вона зробила свій внесок у існування держави, тобто відслужила в армії. По-іншому їй треба доводити це через систему іспитів на знання історії, мови та Конституції України, так само, як це робиться у Литві. І тільки цей громадянин може мати право на отримання сільськогосподарської землі у власність, може мати право на зберігання зброї та бути звільненим від сплати військового податку. Коли це буде зроблено, перед нами дійсно постане могутня об'єднана Україна, якій не буде загрожувати ані зовнішні вороги, ані внутрішня п'ята колона. Ми розуміємо, що це справа не одного року, але і війна далека від завершення. І головна перемога – це перемога над ворогом у свідомості українського народу. Слава Україні!